Співвітчизники, привіт! У цьому короткому ролику я хотів би застерегти вас, що радикально збільшилась кількість шахрайств з сітою на НІЄ для українців, які бажають переїхати в Іспанію та отримати тимчасовий захист. Іншими словами, українці не можуть легалізуватись в Іспанії, бо просто немає місць, щоб потрапити на прийом до поліцейського, а без НІЄ неможливо підписати договір оренди на квартиру. Декілька слів про те, чому саме зараз розквіло таке шахрайство. Можливо, раз ви натрапили на це відео, то вже відчули, що сіту майже неможливо отримати. Річ у тім, що раніше доволі просто було спіймати сіту на НІЄ. Потрібно було сидіти на сайті і в правильний момент вписати свої дані та отримати сіту. Оцініть масштаб. Якщо раніше кількість сіт на сайті за сім днів виглядала так, то тепер у Валенсії та Аліканте і більшості інших міст це виглядає так. Написано: на жаль, ми не надіслали вам жодного сповіщення за термін предплати, бо за останні місяці було опубліковано нуль, повторюсь, нуль сіт на НІЄ українця на тимчасовому захисті. Що ж робити? Звісно, наші співвітчизники, які налаштувались на переїзд, шукають спосіб, як отримати НІЄ, пишуть спеціалізованим майстрам з Telegram, у яких зараз теж не виходить отримати сіту, і в кінці кінців натрапляють на шахраїв. На жаль, не всі люди, в особливості невідомі телеграм-контакти, бажають допомогти експатам та біженцям. Тому ми вирішили безпрецедентно допомогти українцям, які прямо зараз планують переїзд до Валенсії, отримати НІЄ безкоштовно. Так, я не оговорився. Всім, хто звернеться до агентства з нерухомості Stavniuk Invest за пошуком нерухомості в оренду, ми абсолютно безкоштовно допоможемо отримати НІЄ українця. Це він-він. Ми хочемо, щоб ви отримали НІЄ і змогли орендувати з нами квартиру. Звісно, і тим, хто бажає купити з нами нерухомість у Валенсії та передмісті, ми теж допоможемо в отриманні тимчасового захисту. Тому, шановні глядачі, будьте пильні, не потрапляйте на шахраїв, ну і лайкніть та підпишіться на канал, щоб бути у курсі всіх подій. Та побачимось у наступному відео.